Всього тридцять три п'ятсот коштує ось таке ліжко Манчестер в розмірі сто вісімдесят на двісті спального місця і зі збільшеним е, коробом для білизни. Дивіться, яка тут м'якесенька подушечка. О, це дуже кайфове ліжко, продається у нас найбільше. Причому ось в такій максимальній комплектації, до речі, чохольчик зйомний на коробі, його купують дуже швидко. тридцять три п'ятсот вартість в сто вісімдесят на двісті з двома додатковими опціями і в тканині третьої категорії. Воно, звичайно, що йде з нішою для білизни. Величезна ніша для білизни, сюди купа всього влазить, дивіться, тут сорок п'ять сантиметрів корисної висоти. І висота спального місця з матрасом у нас виходить приблизно шістдесят вісім сімдесят сантиметрів, ну, дивлячись від висоти матрасу. Тому, якщо таке ліжко цікавить, знову повернулося на виставку. Базова ціна в розмірі метр вісімдесят на два, якщо не помиляюсь, двадцять три з половиною тисячі гривень, або можна на сайт soloha.ua зайти і подивитись. Також робиться в різних розмірах і є на складі, ну, звичайна висота короба в рі-, в розмірі метр шістдесят на два і метр вісімдесят на два. Якщо цікаво, сайт soloha.ua з каталогом на, і цінами на різні розміри, а в шапці профілю телефончик для зв'язку.